Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні огляд однієї моєї недавньої покупки. Купила всього-навсього одну чашку, але вона йде до комплекту, до сервізу маки, те, що я збираю, і майже вдалося. А тут в мене стоять різної форми чашки з таким малюнком. Я нещодавно показувала, що знайшла дві кавових пари. Виявляється, Полонський завод виготовляв і кавові сервізи. І на цей раз мені вдалося знайти ось таку чашку конусної форми. Вона така тонесенька, легенька і чудовий цей малюнок маки. Мені дуже подобається взагалі цей сервіз. Він такий яскравий, колоритний, якраз літній. Зараз саме той час, коли квітнуть маки, і дуже-дуже вдало я знайшла таку чашечку. І ще ось такої рівної форми в мене є пари від сервізу. І теж такий гарний ручний розпис. Чашка в мене була без блюдечка, я її купила окремо, а блюдце це я знайшла в себе. Я колись на барахолці купила окремо блюдечко, думаю, для чогось та згодиться. І виявляється, бачите, тут таке ж саме клеймо, Полонне шістдесятих років, що, можливо, це навіть рідне блюдце до цієї чашки, бо червона широка полоса і на цих парах у блюдечка, і на цих парах, то, мабуть, я досить вдало його колись придбала. Тож, коли бачите окремо блюдечка, треба брати, бо, можливо, до них теж знайдуться предмети. А зараз я хочу вам показати сервіз те, що в мене є. Зараз я виставлю і подивимося. Ось, будь ласка, мій сервіз, те, що я купляла попредметно. За певний час мені все-таки вдалося придбати майже всі предмети, але тут у мене тільки п'ять пар, і колись продавець мені прислала ось такі блюдця. Тобто це не рідні блюдечка, хоча це теж полонне, але від іншого сервізу. І тепер мені треба знайти ще одну пару і два таких блюдечка. Тут є і масльонка з рідною кришкою, і цукорниця, і чайник теж рівної такої форми. Дуже гарний сервіз, я в захваті, я от на нього дивлюся, милуюся, виставила його на поличку і дуже він мене радує. Ось така літня краса на столі. Бажаю вам гарного, вдалого, тихого дня та до нових зустрічей. Скоро побачимось, до побачення!